Через мій виноградник пройшли вже не одна сотня гібридних форм і сортів винограду, які я випробовую. На жаль, прикарпатський клімат не всі приймає, залишаються одиниці. І от ті, які я викидаю, завжди замінюю новими, випробовую нові гібридні форми. І от такий потік постійно йде і не зупиняється. І попри це все залишається не один десяток сортів і гібридних форм, які радують мене стабільним і стабільним урожаєм щороку, року, з року в рік. Я пропоную вашій увазі сорти винограду, які є дійсно стабільні в врожайності, які з року в рік мене радують хорошим, якісним урожаєм, з відмінними такими хорошими на високому рівні смаками, які, які знаю, що вас зацікавлять. Отже, давайте перейдемо до опису цих сортів винограду. Розглянемо сорт Аркадія. Сорт раннього терміну, раннього терміну дозрівання. На Прикарпатті дозріває в третій декаді серпня. Сорт характеризується такими гігантськими гронами. Грона можуть сягати до двох кілограмів, можуть і більше бути, в залежності від агротехніки. Ягода десь приблизно розміром тридцять два міліметри. Ягода солом'янистого кольору з м'я-, з таким з-, з ніжним мускатом. Цукристість набирає досить високу. Попри те, що може закладати по три грони на пагоні, в сумі може навіть витягнути тридцять-тридцять п'ять кілограмів з куща. Це для цієї форми це досить нормально. Це така робоча, гарна форма. Трудяга, одним словом. Все ж таки, варто би було робити нормування гронами, лишати по одній гронці, щоб він міг витягнути гарно, вчасно і вносити калійні добрива. Морозостійкість на рівні мінус двадцяти одного. Хворобостійкість висока до грибкових хворіб. Сорт називається Аркадія. Дуже гарний, гарна товарна форма. Ринок її приймає на ура. Сорт Аркадія. Сорт винограду Преображення. Сорт дуже раннього терміну дозрівання. На Прикарпатті дозріває на, на початку серпня, практично до серед-, до середини серпня. Характеризується в першу чергу величезними гронами до двох кілограмів. Ягоди в гронах е, дуже гарно розміщуються, е, не збито, е, рівномірно. Ягоди дуже красивої форми, з красивим окрасом. Е, ягода до сорока п'яти міліметрів, навіть до п'яти сантиметрів досягає ягода. Дуже гарна ягода. Е, товарна форма дуже гарно продається. Е, на виставках дуже гарно дивиться, з, з, в тандемі з, е, такими сортами, як Рада, Аркадія, дуже, дуже красива форма. Е, хворобостійкість висока, морозостійкість на рівні мінус двадцять два градуси. Е, з мінусів, е, якщо, якщо не норму-, нормувати, якщо перевантажувати форму, в наступний рік вона буде горошити. Отже, для цього, щоб цього не було, потрібно нормувати урожаєм, е, рівномірно один, один, Одна грона на один пагін, або може і рідше. І тоді грона буде красиво, рівномірно дивитись, швидко дозрівати, гарний буде окрас, дозрівати буде вчасно, цукрів вона набирає досить багато, смак гармонійний. Ну, дуже товарний сорт, чесно, повинен бути на кожному винограднику. Отже, сорт Преображення. Ягода не розтріскується, лоза визріває дуже гарно, практичний сорт. От єдине, що нагадаю, що потрібно просто гарно нормувати, щоб не було проблем з горошінням. Ягода не тріщить, дуже гарно продається, так як це товарний сорт. Сорт Преображення. Сорт винограду Вальок. Ну, сорт, практично можна сказати, по терміну дозрівання, він межує між ультрараннім терміном дозрівання і, і дуже раннім. Тобто він дозріває у нас на Прикарпатті на початку серпня. Розмір грон від кілограма до півтора, ягода в гронах до тридцяти двох міліметрів, м'яко щільна, не розтріскується. З плюсів дуже суттєвий такий плюс, смак ягоди, така щільна, щільна м'якоть з насиченим таким мускатом і плюс грушеві тони, ну такий присмак дюшес. І дуже, дуже набирає багато цукру. З мінусів дуже щільне розміщення ягід в гронах, але це не, не є критично, ягода не розтріскується при цьому. Ну просто збиті грона такі, не, не, не рихлі. Стійкість до грибкових хворіб висока, морозостійкість на рівні мінус двадцять чотири, двадцять чотири градуси Цельсія. Потрібно укривати. Хоче більше довгу обрізку, стабільність, стабільні плодоношення з року в рік, не дивлячись на вимерзання бруньок, не вбивають фактично весняні заморозки, тобто закладка врожаю дуже конкретна, навіть з запасних бруньок. Сорт називається Вальок. Сорт винограду Юпітер. Це кішмиш американської селекції дуже раннього терміну дозрівання. Грона від п'ятисот до вісімсот грам. З позитивних якостей зразу напрошується є його особлив, особливий такий мускат з насиченим суничним тонами, з таким гарним насиченим ароматом. І це при підвищеній морозостійкості до мінус двадцяти восьми градусів. На додаток підвищена стійкість до хворіб грибкових. Ягод розміром двадцять п'ять міліметрів, м'якоть такої желейної консистенції, шкірка з'їдається, зернятка відсутні, звичайно, що є певні рудименти, вони практично не відчуваються в їді. Годиться на сушку, на родзинки, а також є, є інформація, що роблять з нього вино. Ну, я вино не пробував робити, але думаю, що вино мало би вийти гарне, з таким мускатом. Урожайність його дуже висока, на пагоні закладається по три-чотири грони. Нормування не потрібно робити, так як грона невеличкого розміру. Дуже, дуже гарна, гарний сорт, сорт Юпітер. Як кішмишний сорт, він дуже підходить і повинен бути на кожному винограднику. Сорт називається Юпітер американської селекції.
Сорт Гарольд. Цей сорт у мене фактично дозріває найперший на винограднику. Сорт ультрараннього терміну дозрівання, дозріває він в кінці липня. Ягоди всі калібровані в гронах. Грона сягають до одного кілограма, від пів кілограма до одного кілограма. Розмір ягід до двадцяти шести міліметрів. Сорт характеризується дуже сильним мускатом, насиченим, таким прямо парфум. М'якоть м'ясисто-соковита, шкіра від не відчувається, стійкість до грибкових хворіб висока. Морозостійкість на рівні мінус двадцять чотири градуси. Особливість, особливість сорту, тобто ягода сама вона не є дуже приваблива в ряду з іншими сортами, там, наприклад, з Преображенням, там, з іншими, коли я ставлю інші ряди, а от смаку, смаку він бере своє. Тобто він смаком приваблює. І хто пробує, от він приходить, прийде саме по Гарольд ще. Отже, Гарольд з класним таким насиченим мускатом, він бере, бере, можна сказати, перші місця по смаку. Сорт Гарольд. Гібридна форма Каталонія. На моєму винограднику дозріває друга після Гарольда. Ультраранній термін дозрівання, кінець липня, початок серпня. Хрумка м'якоть, набирає дуже багато цукрів, смак такий гармонійний, красива товарна форма, стійкість до хворіб висока, морозостійкість на рівні мінус двадцять три градуси. Довго висить на кущах, зберігається, не втрачає своїх смакових якостей, практично не тріщить при гарному агродогляді. Урожайність середня, невисока, тобто нормування можна і не робити, немає потреби. З мінусів один такий мінус, що визрівання лози досить слабке. Тобто, якщо ви хочете, плануєте робити саджанці, ну, дуже важко буде з цим, потрібно працювати над визріванням лози. А так всі інші характеристики дуже на високому рівні, особливо смакові, і товарний вид, і такий риночний, гарний, красивий сорт. Я думаю, що він буде окрасою на вашому винограднику. Отже, сорт називається Каталонія. Сорт винограду Антоній Великий. Характеризується величезними гронами до двох з половиною кілограма, має таку особливість свою. Ягода дуже великої, округла велика ягода, як тенісні м'ячики, похожа на талісман. Консистенція м'якоті така м'ясисто-соковита. Дозріває, ранньо-середній термін дозрівання дозріває на початок вересня. Морозостійкість на рівні мінус двадцять три градуси, дуже, дуже висока хворобостійкість в нього. Краще підходить, звичайно, що на формування на арку. Хоче довгої обрізки. При довгій, довгій обрізці він більш продуктивніший, закладає гарні величезні грона, дуже велика результативність, урожайність в нього надзвичайно велика. Отже, сорт називається Антоній Великий.
Не можу пройти мимо також е, сорту Надія АЗОС. Досить давно на моєму винограднику. Е, сорт раннього середньої термін, терміну дозрівання закладає великі грона до двох кілограмів. Ягода красиво дивиться в гронах, товарна форма. Е, ягоди до тридцяти двох міліметрів, гармонійний смак, набирає досить багато цукру, е, не, не, не розтріскується. Е, для того, щоб форма не горошила, потрібно е, кожен рік стабільно е, досягти е, нормування пагонів на стабільному рівні, не перевантажувати. І тоді буде все добре. Стійкість до грибкових хворіб висока, морозостійкість на рівні мінус двадцять три. Не тріщить при гарному агродогляді. Досить хороша товарна форма. Надія АЗОС. Сорт винограду Рада. Стабільний сорт, кожного року несе гарні урожаї, грона закладає великі до двох кілограмів, ягоди великі до сорока п'яти міліметрів, ягоди гарно розміщені в гронах, рівномірно, не збиті, рихлі, красива товарна форма. М'якоть щільна, хрумка, можна сказати, набирає дуже багато високу цукристість, красива до чорного кольору набирає при повному дозріванні, дуже товарна, продається гарно. Термін дозрівання ранній. Морозостійкість порядка мінус двадцять два градуси, хворобостійкість висока. Потребує нормування гронами, адже закладає по два-три грона на пагоні, це трошки забагато. Вона при такому надмірному, надмірній урожайності може затягуватись дозрівання пагонів. Отже, гібридна форма Рада. Гібридна форма Хелена. Хороший, стабільний, простий в догляді сорт. Така гарна янтарна ягода з високою урожайністю, дуже товарна, дуже продається гарно. Красивий, в ягоді присутній красивий такий мускат, ніжний. Дуже ранній термін дозрівання. М'якоть щільна, хрумка, дозріває на середину серпня, грона середні п'ятсот — вісімсот грам, висока стійкість до грибкових хворіб, морозостійкість на рівні мінус двадцять чотири градуси Цельсія. Дуже товарна форма, продається гарно, за рахунок свого вигляду, за рахунок свого такого гарного смаку. Отже, гібридна форма Хелена.